Доброго здоров'ячка всім. 29 березня 24 року. Ось і закінчився перший місяць весни. Майже. У нас дощ з самого ранку. Хоча повинно бути тепло. Обіцяли плюс 16 вчора, сьогодні вже пишуть плюс 13. Ну, яка є температура і яка є погода, таку й приймаємо. Ми вийшли з Шанею на прогулянку, трохи покрутилась ось між цими садочками, кругом садочків. І додому. Шаня бігла, раділа, що йдемо додому. Вона так не любить таку погоду. Або сніг, коли йде, або коли дощ, і коли сильний вітер. Так, ну у нас відео не про це, а про квіти. Ось, продовжують фіалочки цвісти. Так, і основні мої пацієнти, чи як сказати, на яких звертаю уваги, це гіпеаструми. Ось одну стрілку я вже зняла. Уже ось такі квіти були, вже падають. І тут одну зняла. Тут 5 було квіток. Ось одна ця ще залишилась, ви бачите, ще рисочки є. А потім що стається? Як люди на старості не дуже гарні стають, так і все в природі. Ось, так ця сама остання відкривалася, так ще ось вона має вигляд такий нормальний. Ще завтра вона вже буде ось такою десь. Ось у мене розцвів червоний гіпеаструм. Це в мене був оце лімончик, а це червоний, просто червоний. Я колись дуже давно його запилила була, виросло насіння, і всі насінини проросли. Я роздавала, пам'ятаю, і своїм підписникам, коли відсилала якісь рослини, то клала цибулинки оцього гіпеаструму, бо їх було дуже багато. Більше десятка, це точно. Але ви знаєте, наскільки виснажилась цибулина, довго він не цвів, а це я минулого року і не пам'ятаю, він цвів чи ні. Ну, ось в цьому році він зацвів, 4 квітки.
як і повинно бути. І тут ще один іде цвітонос. Не знаю, зацвіте чи ні. Минулої п'ятниці я чекала дива, як казала. Ось цей гіпеаструм сьогодні я зрізала, бо стрілка лежала горизонтально. Чи важка вона, чи я не знаю чого, я зрізала. І ось ця квітка, дивіться, яка вона гарна, здоровенна. Ой, зараз я сяду тут. Ось. І я не можу зрозуміти, я минулого року думала, що це я отримала, він був прим'ятий такий, цвітонос був пошкоджений. А в цьому році все повинно бути як положено, да? А от квітка там на кінці, наче склеєні пелюстки, не відкривається. І приходилось кожну квітку от розгерметизовувати. Я не знаю чого. І навіть от пелюстки так вигинать, розкривати квітку. Ось, за тобою. А тоді він уже розкривається в такому красивому об'ємі. Ось, дуже гарна квітка. Ну нічого, буду працювати, допомагати. Там ще одна стрілка йде. Ось дивіться, як гусачки. Стрілки. Оце стрілка, оце в цьому місці, отак, да? Ну, наче склеєно, там якось так закручено. От вона ось так, як оце, розкривається, ну, не розкривалась. Не знаю чому. Так, ось ці гіпеаструми, що я минулого разу розказувала, вони були ось тут і стояли в минулому році у ящичку. І вони не цвіли. Ось я їх пересадила поменше горшечки. І ось вони, бачите, тут на цьому дві стрілки, на цьому одна. Ну, я думаю, що і другу він випустить, бо обидві цибулини здоровенні. Пуансетія там вже починають гілочки нові рости. Оце я навіть і не знаю, яких кольорів. Я вже з сусідкою домовилася, що якщо в мене, ну, тут, звичайно, будуть повтори, навіщо мені повтори? В одному кольорі там 3, 4 чи 5 гіпеаструми. Сусідка сказала, що прийме. От, стане <laughs> удочерить чи усиновить.
Ось, так що оці я і не пам'ятаю, якого кольору. Оце точно в мене підписаний. Ось сьогодні він уже розпуститься. Це чисто білий, білосніжний, білосніжний, дуже гарний. На цьому, мені здається, теж написано білий. Ось. Тут щось темненьке. У мене ще є помаранчеві. Не знаю. От сьогоднішній, що я зрізала стрілку, ось, бачите, ось тут ще одна йде. Оце він. Чогось не знаю, але вона лежала отак прямо горизонтально. Ось дивіться, яка цибулинка і йде стрілка. Маленька. Це Вікторія мені рожеву, я минулого разу й казала, рожеву гіпеаструм, коли подарувала, і там, чи так і було в пакетику, чи їй накинули маленьку таку цибулинку. І ось вона збирається цвісти. Хоча у мене теж маленькі, а із стрілками. Я минулий рік їх так підгодовувала, майже кожний полив добриво лила у воду. От, намагалася, на сонці вони були, намагалася, щоб вони силу акумулювали. І ось дивіться, уже ці дітки. Десь і тут ще я бачила. Я вже і... А, ось сьо. Я вже й виривала. Ну, я не знаю, щось так дітки дають вони. Ось і стрілка, і дітки. Нащо вони мені здалися? Ваші дітки. Куди мені їх дівати? Ось, ну, так виходить. Я минулого разу не пам'ятаю, показувала я чи ні, гіацинт цвів. Ось одна вже можна зрізати стрілку, а друга ще цвіте. Аромат стояв тут такий. А, говорила, бо мені здається, ще і наголошувала на тому, що дендробіум пахне, і ще гіацинт. Це подарунок мені від дітей. Так, уже відцвітає, падає, бугенвілія осипається. Так, що тут у мене? Ну, а тут дендробіум цвіте, потроху теж осипаються квіточки. Гібіскус росте, але не бачу. Він минулого літа цвів до зими. Я ще й одну гілку зрізала з бутоном. Вже думаю, хай відпочиває.
Так. Там оці сукуленти, я навіть не знаю. Треба буде якось, це ж треба якось їх достати разом, бо там повкоренялись верхній на нижній, і там симбіоз такий. Ой, треба якось їх роз'єднати, пообстригати, зменшить в об'ємі. Хоча гарно так. Он як він цвів, ота толстянка. Ну, посадить би у великий горщик, але куди тоді той горщик поставить? Нікуди. Так, з патіфілом. Тут одну квітку бачу, не знаю, там в темноті, може, й нема. Тут ось я бачу дві квітки. О, вони зазвичай у мене цвітуть шикарно, але так як ось тут затемнення таке, то не знаю, як там буде. Треба буде подивитися. Розрідити треба. Так, білі фаленопсиси цвітуть. І цей ось розпускається, бачите, жовтенький з бордовеньким. Колумнея цвіте, епісію обрізала. Ну і тут фіалочки потроху цвітуть. Темнувато, нижнім включаю світло. Хоча у нас виникає дефіцит в Україні, у нас енергосистему знищують росіяни, обстрілюють і б'ють по енергооб'єктам, знешкодили, розбили деякі ТЕС, ну, ТЕЦ. Можемо залишитися без світла. Блекаут по всій Україні може бути. Так, хоя. Ось ця, бачите, висить, як китиці, які цвісти буде. Тут ще в мене був черенок. Мені показалось минулого року, що з нею якісь проблеми. Щось там листя в неї чи жовтіло. Ну, я черенок взяла і укорінила. Так він у мене ріс, і я його тепер у тому стаканчику поставила, і щоб він, ось його кінець буде цвісти, об'єднала.
От, немає в місці. Я думала, бігонія вже цвіла, а вона ось дивись, дивіться, дивись, продовжує цвісти. Нові квіточки. Я думала зрізати. А воно, дивіться, як гарненьке, розовеньке. О, і ще ось один цвітонос іде. Ага. Так, аденіум бутони вже ось я бачу. І тут, мабуть, він задоволений, що в новому великому горшку. Побачимо. Цей гібіскус ось буде цвісти. Це в мене гібіскус з Маріуполя, від Івана. Він прислав. І він у мене вижив, коли мене тут не було. От. Хоча він був невеличким, великим рослинам легше виживати без поливу, а він був у невеличкому горшечку, невеличкий зовсім, але ну, залишився живим. Да. Чому я дуже рада. На цій лоджії покажу на початку клівію. Ось ви бачите три цвітоноса, і там ще один лізе десь внизу. Ось там видно трохи. Ось така краса у мене, дивіться. Це мене надихнуло клівії, які в селі там у Вікторії. Можна сказати, у неї це і садиба цього свекра, ну, нашого свата, але вони там живуть, можна сказати, на постійній основі. Сюди тільки в гості приїжджають розвіятись. І от у них там клівії, я казала, у такому тазику. От. І ще одне, дуже часто оці цвітоноси не вилазять і там починають цвісти всередині. Я дуже давно прочитала, що треба поставити клівію вниз, щоб вона, цей цвітонос тягнувся до світла. Тоді він буде цвісти зверху. Не знаю, наскільки це правда, але у мене це справджується. Треба б у ванну її полити, але я вже не хочу квіти, бутони, щоб от цвіте, і тоді я занесу в ванну і вимию її гарненько. А поки ось вона пилюкою припавши.
Ось така гарна клівія. Кава все-таки, я придивилася, буде цвісти в мене. От. Так що буде урожай. Ось там видно. Буде цвісти. І особливо там на верхніх гілочках бугенвілія, дивіться, лиса, як цвіте. А? Яка шапочка воно. І це все впаде в горшки вниз. Що мені не дуже подобається. Треба буде визбірувати. От мені чоловік казав, да викинь її, що це в тебе за цюрпалка? Ну, от ж такий вигляд має. Я говорю, там зверху її не видно. Ось там, говорю, скільки гілочок буде рости. І ось дивіться, як вона цвіте. Літом я не знаю, вона літом у мене бугенвілії не цвітуть. Так, і кактуси. Я тоді жалілась, типу, що немає. Але коли я придивилася, тут майже всі, ось сюди дивіться. Я шукала зверху, а вони ось сьо бутони, дивіться скільки. І тут, і ось тут, і тут на цих гулях. І <laughs> опунція, скільки повипускала новеньких. Ось, бачите, росточків. Так що, оце ці ще не цей. Вона зазвичай раненько, ця мамілярія цвіла, а це щось не бачу, вона такими розовенькими квітами, так як і оця теж розовенькими, теж ще не видно. Ця біленькими квіточками теж немає, не бачу. Але воно дуже швидко. І ще вчора я бачила ось на цьому дідусю. Він мені кобзарів наших нагадує, бо вони такими білими бородами, вусами на бандурі грали. Ну, по картинам старовинним пам'ятаю. Ось такий дідусь. Такий кактус теж буде цвісти. А ось подивіться ви на цей гіпеаструм. Подивіться, яка маленька цибулинка. І подивіться, іде стрілка. Ну, що б ви сказали? І як ти її що, зрізувати? Хай цвіте. Значить, у неї є сила. Може, там одна квітка буде чи дві. А мені саме головне побачити, якого кольору це. <laughs> Так, ну тут якісь завали у мене там. Позрізала я ту капусту.
Так. Тут на астрофітуму, дивіться, скільки тут цих. Я думаю, що воно розовеньке? А це розовеньке той кактус цвіте. Та думаю, цей же не розовим цвіте астрофітом, а розовий колір. Скільки бутонів, ви бачите? Чи там, може, й дітки? Не знаю. Ось були тут ребра оці тільки були, а тоді, бачите, появилось ще одне ребро. Вони ребристі такі астрофітуми. Так, традисканція тут. Мені здається, всі листочки повернулися, звичайно, до світла. Коли я повісила, вона не зовсім гарно виглядала, бо з місця я зрушила її там, де вона була, і листочки, звичайно, до світла були повернуті. А тепер вони всі розвернулися так, як їм треба. О. Так, на цю сторону каланхоя продовжує цвісти. Тут сукулентики. Ось астерія ось буде цвісти. Я сюди її далі поставила, бо я залишу ще без очей. Я коли тут нахиляюся, ну добре, що я лобом ударялася, а тут таке гостре і тверде, як голка закінчується у неї листочки. І на лобі ранки залишалися. Думаю, а як, не дай Бог, цим оком туди наштиркнешся. І цей теж має алоє, але не такий. А тут, ну, такі вони колючі оці. От. Ну, прямо чуть череп не пробивають, коли ударяюся. Ой. Ну. Тут обняв олеандр пахіподіном. Ще листочки. Ось останній я була зняла жовтенький. Ось тут в зародиші є, але ще не ростуть. Не прийшов час. Ось такі тут у нас справи. У нас з квітами. Щось цвіте, щось відцвітає, щось буде цвісти. Ну, весна, на те вона й весна, щоб новеньке з'являлося, відновлювалося, щоб хазяйки Раділи, ось бугенвілію теж я була, обрізала, оставила ось таку голу. І дивіться, вона так легко обростає, не бійтесь, у кого є бугенвілії, обрізати її можна гарно. От, вона дає, от є рослини, у яких не появляються нові гілочки, а ця вона буде без кінця давати. Ось обрізала б я б так, ось бачите, і нижче дає, ось, і там от коріння можуть іти. І вона одростає, і їй не шкодиться. От. Так що, оця цю голу, що цвіте, скільки я її пиляла, скільки я її різала, вона дуже давно у мене, можна побачити по стовбуру, як дерево. Ось. Вона була на тій лоджії, хто давно дивиться, пам'ятаєте, в вікно туди сунулася. І я сюди її перенесла, бо вона мені там сильно заважала. Не скільки мені, скільки квітам, які там поруч з нею знаходилися. Ось. А тут мені подобається, вона не заважає, може вона не гарна, але я її майже не бачу, <laughs> якщо голову не підніму. І нікому не заважає, нікому. І тінь не робить. Дуже гарно. Сюди прийшла і мені донька телефонувала, якщо я відповім їй, прерветься відео. Так що на цьому буду говорити пока-пока. До нових зустрічей. Тихо нам неба, щоб закінчувалось це все. Бувайте здорові, бережіть себе і своїх рідних, і все буде добре. Віримо в це, надіємося і очікуємо. Пока-пока.